Сьогодні ворог вночі завдав черговий масований комбінований удар і ударними дронами і ракетами. Загалом за медичною допомогою звернулося двадцять вісім осіб, серед них чотири було госпіталізовано. Тут одна дитина, загалом про госпіталізацію чотири особи, три дитини. Хочу також сказати з приводу Софії, Петропавлівської Борщагівки, три будинки вщент зруйновані, це приватні житлові будинки. Багатоквартирні житлові будинки зазнали руйнації в більшій мірі, це квартири, понад сімсот об'єктів, це фасадна частина, вікна, двері, шибки, які вибиті вибуховою хвилею. Зараз працюють комунальні служби для надання першочергової допомоги. З матрезерву виділено будматеріали, це плівка, О С Б-плита, штапики для того, щоб закривати відповідно вікна, двері, тому що волога погода прохолодна. Працює ДТЕК на місці для того, щоб відновити аварійні бригади електроживлення. По одному будинку залишилося провести ці роботи. Орієнтовний час завершення близько шістнадцятої години. Два садочки, які знаходяться поруч, є можливість тимчасово знаходитися батькам з дітьми. Зараз місцева влада визначає готелі, там, де можна буде залишитися для ночівлі і проживання. Також місцева влада має відповідну цільову місцеву програму для того, щоб підтримати матеріально. Це тридцять тисяч гривень виплата. Працюють на місці наближено соціальні співробітники і працівники Центру надання адміністративних послуг. Можна на місці написати заяву для того, щоб потім через чек-лист відпрацювати і отримати компенсацію з державного бюджету. Зараз активно долучені всі організації Червоний Хрест і World Kitchen для харчування. У нас є в Бучі фабрика «Кухня». Будемо зараз працювати для того, щоб триста-чотириста обідів забезпечити людей гарячим харчуванням. Де Ес Ен Ес розмістило свої намети для того, щоб можна було обігрітися. Весь бізнес, який знаходиться навколо, підтримує місцеве населення, годує, виносить стільці, столи, пледи для того, щоб прихистити, запрошує до себе дітей в дитячі кімнати. Всі об'єдналися в цьому страшному горі для того, щоб максимально допомогти, підтримати. Зараз до мене зверталося декілька університетів, студенти хочуть доєднатися. Нами організований довіз автобусами для того, щоб допомагати з розбору завалів, з розчищення. Також бізнес звертається для того, щоб залучити великогабаритну техніку для допомоги розбору завалів. Загалом близько ста автомобілів пошкоджено або вигоріли, або отримали відповідні руйнації. Зараз відпрацює слідчо-оперативна група. Ми зможемо відвести їх на визначений попередньо завдяки роботі комісії з надзвичайних ситуацій майданчик, щоб вони не заважали проведенню розборів завалів.
А що саме сюди влучило?